29 жовтня у Центральній дитячій книгозбірні Сміла відбувся незвичайний творчий урок, що об'єднав пізнання, творчість і любов до природи. Провела захід для юних читайликів відома дизайнерка, екоактивістка, голова громадської організації «Екосміла» Ольга Мельник. Спільну ініціативу реалізували в рамках всеукраїнського конкурсу, який сприяє розвитку екосвідомості, творчості, дружби та спільної діяльності дітей.
Тут дітки з інклюзією і дітки, ну, більш такі активні, вони об'єднуються у групи, разом проводять якісь цікаві заняття, зустрічі, спілкуються. І, звичайно, це допомагає створити такий процес соціалізації, дружньої підтримки і позитиву навколо цих діток, об'єднує нас.
Юні читачі 8-11 років, серед яких були і діти, котрі відвідують заняття у Смілянському міському інклюзивно-ресурсному центрі, говорили про проблему забруднення планети пластиком, дізнавалися, чому важливо відмовлятися від одноразових речей і як кожен може зробити свій внесок у збереження довкілля. Найцікавішою частиною заняття стала творча майстерня. Разом з екологиною діти розписували екоторбинки власноруч яскравими фарбами, малюнками та гаслами про чистоту планети. Кожна торбинка перетворилася на маленький шедевр, сповнений добрих думок і позитивної енергії.
Дітей ми завжди навчаємо екологічному ставленню до навколишнього середовища. І в даному випадку наші екоторбинки будуть свідчити про те, що ми можемо ходити в школу кожен день або в магазин за якимись покупками, не купуючи зайвий раз пластикові пакети і не переробляючи їх, бо, в принципі, вони у нас не переробляються. Чому аудиторія дитяча? Тому що вони найбільше свідомі і найбільше відгукуються до всіх екологічних проєктів, їм це подобається. Ну і, в принципі, вони своїм прикладом потім надихають дорослих.
Тож такі заходи допомагають виховати екологічну свідомість, любов до природи, прагнення діяти, а не лише говорити. А кожна ексклюзивна екоторбинка, створена власноруч, нагадуватиме дітям про чудово проведений час у колі друзів і буде ще одним маленьким, але важливим кроком до формування у суспільстві більш відповідального ставлення до природи.